Волков та Коломойський, представники даних осіб, адвокати Барсученко, Краглевич, Лисак, Опанасик та Пушкар. Здійснюється фіксація за допомогою системи С Р С Феміда, секретар Фомій.
Дякую. Оголошується склад суду. Справа розглядається колегією суддів у складі Свинцівської, Гнатюка, Шроля, секретар Хомій. До суду прибули прокурор Дем'янчук, захисники Опанасик, Пушкар, Краглевич, Лисак, Барсученко, доставлений е- Коломойський і присутній Волков. Правильно?
Так, ваша честь.
Правильно. Чи будуть учасники відводи складу суду, секретарю судового засідання чи прокурору? Будь ласка, у нас Коломойський апелянт, у вас відводи будуть?
Нет, Ваша честь.
Немає. У е, захисника Опанасика будуть відводи?
Ні, відсутні відводи.
Відсутні. Будь ласка, у інших захисників Коломойського будь-кого відводи?
Не будуть відводів, ваша честь.
Спільна позиція, ваша честь.
Спільна позиція. І у Волкова будуть відводи?
Не буде.
Немає. У прокурора?
Не буде.
Немає. Захисники, прокурор, ви професійні правники, права усім відомі, ніхто не потребує додаткових роз'яснень?
Так, не потребує. Не потребує.
Ніхто. Е, будь ласка, Ігор Валерійович, ви свої права в судовому засіданні знаєте, пам'ятку з правами отримували, все зрозуміло, додатково немає необхідності роз'яснень.
Так, так, Ваша честь.
І, будь ласка, Волков, також запитання, чи знаєте ви свої права, чи не потребуєте будь-яких роз'яснень?
Знаю, не потребую.
Не потребуєте.
Дякую.
Сідайте, будь ласка. У нас судове засідання сьогодні не з'явилась особа, яка була звільнена від кримінальної відповідальності та провадження щодо якої закрито, це Гриценко. Судом направляли всі поштові повідомлення за тією адресою, яка наявна в матеріалах провадження. Однак станом на сьогодні до суду повернулось поштове повідомлення із зазначенням на конверті, що повернуто за закінченням терміну зберігання. Тобто фактично дана особа на сьогоднішній день у суду відсутні дані, що дана особа належним чином повідомлена про дату і час розгляду справи. Але перш ніж суд перейде до вирішення питань щодо можливості проведення розгляду справи, суд також повідомляє ще про те, що в нас до суду надійшло клопотання від... Одну хвилиночку. Від знімальної групи Т С Н, в якій вони просять з метою об'єктивного висвітлення інформації дати дозвіл знімальній групі Т С Н проводити зйомку та пряму трансляцію під час судового засідання по даній справі. Зазначено склад знімальної групи Святненко, Шулко, Литвиненко. А тому суд спочатку вирішить дане питання. Будь ласка, всі ці вказані особи є сьогодні?
Так.
Ще якась знімальна група є, чи це все камери Т С Н?
Ні, це все один, один
На минулому судовому засіданні, якщо я не помиляюсь, коли вирішувалось питання щодо поновлення сроків, також заявлялось клопотання саме цієї знімальної групи, але тут інший склад був знімальної групи, ми вже вирішили. Сьогодні у нас просто змінився склад знімальної групи, так?
Будь ласка, думка учасників щодо даного клопотання: ні в кого немає заперечень надання дозволу.
Немає.
Це спільна позиція усіх.
Немає. Так.
Щодо прямої трансляції учасників ні в кого немає заперечень, крім того, що проводиться від прокурор у вас.
Немає. Немає.
Ваша честь, я не заперечую, окрім того, щоб не знімали процесуальні документи сторони обвинувачення.
Зрозуміло, ні в кого немає заперечень.
Немає.
Немає заперечень? Немає заперечень. Колегія суддів, заслухавши думку всіх учасників, порадившись на місці, ухвалила надати дозвіл знімальній групі Т С Н в складі Святенка, Шилко і Литвиненко проводити зйомку судового засідання, в тому числі пряму трансляцію судового засідання в даній справі за виключенням зйомки процесуальних документів. Отже, суд повідомив про те, що суду на сьогоднішній день відсутня інформація щодо належного повідомлення Гриценко про дату і час розгляду справи. Крім того, суд повідомляє про те, що вчора через канцелярію до суду надійшло від Коломойського Ігоря Валерійовича також доповнення ще одні до апеляційної скарги, в яких він викладає додаткові доводи щодо поданої апеляційної скарги. Ці додаткові доповнення не було можливості направити учасникам, в тому числі прокурору. Ну і враховуючи те, що досить значні додатки, прокурор, я вам показую просто це все додатки до цього доповнення були додані. Є копії відповідних додатків і копії доповнень для вручення вам. Тому ці доповнення, є необхідність направлення цих, можливо, ви отримали ці доповнення?
Не, не отримав, ваша честь.
Не отримав. І крім того, у нас відсутня Гриценко, якій також необхідно направити ці доповнення для того, щоб вона могла ознайомитися з ними і висловити свою позицію вчора. Тому, ну і крім того, враховуючи значний обсяг додатків суду, вони були передані тільки вчора через канцелярію, тому суду також не було можливості належним чином ознайомитися з всіма додатками. Тому суд ставить на обговорення питання про можливість оголошення перерви в судовому засіданні, вручення прокурору цих доповнень, ну, з урахуванням того, що у нас відсутня Гриценко в судовому засіданні, на жаль, можливості безпосередньо в суді вручити ці доповнення немає можливості, відповідно, направлення їй копії вказаних доповнень. Будь ласка, апелянт Коломойський, ваша думка з цього приводу. Не заперечуйте, захисник Опанасик, ваша думка з цього приводу.
Е, Ми не заперечуємо.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте про ці доповнення, їх зміст і, відповідно, додатки, які були долучені?
Е, Коротко зміст перед засіданням захисники Коломойського нам озвучили, так, додатки повідомили.
Чи є необхідність вам вручати?
Ні, необхідності нам вручати окремо немає, ми ознайомлені з відповідними документами, нам вони надавались. Ну, ми, ми, ми про них знаємо в межах кримінального провадження.
Зрозуміло. Зрозуміло. Будь ласка, думка захисників.
Не заперечуємо щодо відкладення. Спільна позиція.
Спільна позиція, ніхто не заперечує. І Волков, ваша думка.
Не заперечую.
Прокурор?
Ваша честь, вважаю, що не можемо, немає можливості проводити наразі судове засідання, в зв'язку з чим потребує відкладення.
Нема заперечень.
Колегія суддів, заслухавши думку всіх учасників, порадившись на місці, ухвалила оголосити перерву в судовому засіданні, вручити копію доповнень із додатками, які надійшли до суду прокурору зараз безпосередньо після судового засідання, ну і відповідно направити копію доповнень і додатків до них особі, щодо якої було закрито провадження, а саме Гриценко, яка сьогодні не з'явилася до суду апеляційної інстанції. Ну і щодо дати наступного судового засідання, давайте з вами погодимо дату. А у мене нема судового засідання. Що ви скажете?
Ну, ноябрь, октябрь.
Понимаете, до січня. В п'ятницю у мене манда. Нормально?
Я не знаю, я ваш мангер, я я
Я ви не знаєте. Це ваше понеділок.
П'ятниця буде мангер,
Давайте, давайте, давайте вийдемо в нарадчу кімнату, поспілкуємося.
Да, давайте, давай, бо я щось прийду на Чернігів.
В судовому засіданні оголошується перерва. Зараз ми узгодимо, оскільки вона член колегії з іншої трійки і треба узгоджувати всі судові засідання. Ми визначимо декілька дат, коли можемо, тоді запропонуємо вам ці варіанти. Нема заперечень? Перерва.
Судове засідання оголошується продовженим. Отже, щодо дати наступного судового засідання. Захисники, подивіться, будь ласка, двадцять п'яте жовтня, одинадцята тридцять.
Нормально.
Всі можуть? Це саме раніше, бо наступна дата, якщо на цю хтось не може, буде аж п'ятнадцяте листопада.
Дожить, блин.
Які резерви?
двадцять п'ять.
Всіх влаштовує, так?
Я не можу призначати по п'ятницям свої справи інтересно.
Так. Розгляд справи відкладається на двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на одинадцяту годину тридцять хвилин. На сьогодні судове засідання оголошується закінченим. Прокурор, будь ласка, зараз вам буде вручено доповнення з додатками, ви їх отримаєте. Ну, пару годин.
Так, захист е, в годину впишемось?
Скажіть, скільки по часу, бо інші засідання, скільки нам часу десь? Дві, три?
Скільки? Дві, три. Ну так, ви ж вже не перший раз бачите. Години три, дві.
Дві години, дві години.
Десь орієнтовно на дві години, так? Да? Все тоді.
Так і, так і плануємо, щоб потім не було накладок.
Ну, тоді орієнтуємося до чотирнадцятої. До чотирнадцятої.
Ну, чотирнадцять я призначаю точно.
Все тоді. Все, дякую.
Що, ви мене відпускаєте?
Да, да, да. Тоді потім подякую в кабінеті.